Вітаю! Сьогоднішнє наше заняття «Дружба із зимою». Відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я потрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались я. Хто це? Правильно, це зима. Яка пора року настала? Правильно, зараз настала зима. Чи згодні ви з тим, що зима дружить з малятами? Я впевнена, всі з цим погодились. А зараз давайте з вами складемо пару з поданих зображень. Дія і предмет. Дію ми будемо позначати такими позначками, людинками. Це людинка йде, ця людинка біжить, а може і навіть мчить. Ця людинка ковзає, це ліпиться, так? Ручками показано, ліпиться, це блищить і радіє. Зараз будемо показувати предмет і до неї добирати дію. Санчата, підбираємо людинку. Що роблять? Санчата мчать. А зараз ви самі. Так, це у нас снігова хмаринка, сніг. Давайте разом назвемо. Сніг іде, ліпиться та блищить. Ковзани. Ковзани ковзають. Діти, підбираємо позначку. Що роблять діти? Діти радіють. Так, новорічна ялинка. Новорічна ялинка блищить. А зараз давайте складемо розповідь про сніговичка. Діти зліпили сніговичка. Щодня вони виходили на прогулянку, і їм дуже подобалось з ним бавитись. Одного разу Андрійко запропонував друзям запросити сніговичка в гості додому. Подумайте і розкажіть, що було далі. Зараз кожен нехай сам складе розповідь.
Давайте я. Андрійко ліг спати. Вночі в кімнаті стало спекотно, і сніговичок почав танути. Коли Андрійка прокинувся вранці, то замість сніговичка він побачив, що? Калюжу з морквинкою. Ось така розповідь. А зараз давайте зробимо іншу вправу. Необхідно назвати зображення ласкаво. Шубка, рукавички, шарфик або шарфичок, чобітки, шапочка, сніговичок, ялиночка. А зараз давайте назвемо зображення навпаки. Подивимося на зображення і до нього слово з протилежним значенням. Ось, наприклад, день протилежне ніч, небо, а протилежне до неба правильно, це земля. Далеко, протилежне слово до далеко буде правильно, близько. Праворуч, протилежне слово як ліворуч. Колючий, протилежне слово буде м'якенький. Товстий, протилежне слово тонкий. Широкий, протилежне, правильно, вузький. Як ви думаєте, ми сьогодні подружилися із зимою? Я впевнена, що всі-всі ми подружилися із зимою. Ви великі мої молодці. До нової зустрічі, мої любі пташенятка.